До цієї години маємо ще важливу інформацію. Вона вже від Кирила Буданова, це очільник української розвідки. І от він дав інтерв'ю The Washington Post. Є там дещо таке, що українців зараз може трохи порадувати або додати ось тієї наснаги продовжити лупати всю скалу далі. Маємо зробити все, аби до літа Крим повернувся додому. Про це говорить Кирило Буданов. Він стверджує, що ЗСУ можуть повернути тимчасово окупований півострів вже влітку цього 2023 року, але для цього необхідно докласти чимало зусиль. Він наголошує, що Україна має зробити все, аби до цього літа Крим повернувся. На питання журналістів, чи спонукатиме деокупація півострова Владіміра Путіна до застосування ядерної зброї, глава головного управління розвідки говорить, що ні. Зацитую частину його повідомлення: це неправда, і Крим нам повернуть. Я вам більше скажу, усе почалося в Криму у 2014 році, і на цьому все і завершиться. Буданов додає, що Росія – це країна, від якої можна очікувати багато чого, але не відвертого ідіотизму. Він вважає, що завдання ядерного удару призведе не просто до військової поразки країни-агресорки, а до її розпаду.
Ну і про це наголошували аналітики, наші західні союзники не раз. І начебто по дипломатичних каналах, якщо такі є, попередили, що буде із Росією і правлячим режимом теперішнім Кремля путінським, якщо вони застосують навіть тактичну ядерну зброю. Повертаючись до питання Криму, є відповідь Міністерства закордонних справ України щодо заяви та висловлювань президента Хорватії, який, як відомо, заявив, що Крим нібито ніколи більше не буде українським, Україною. І є заява від речника МЗС Олега Ніколенка, швидко її зацитую. Цікаво, чи зміг би Зоран Міланович стати президентом своєї країни з такою риторикою у 90-х роках, коли Хорватія боролася за збереження своєї державності? Ставить риторичне запитання Олег Ніколенко. Чи погодилися б його виборці закрити очі на окупацію частини території їхньої країни? Ще одне риторичне запитання. Сумніваюся. Нагадаю, що через зовнішню агресію Хорватія могла втратити третину своїх земель. Однак завдяки героїчній боротьбі хорвати змогли захистити незалежність своєї держави. Окрім цього, МЗСники в особі Ніколенка вважають неприйнятними висловлювання президента Хорватії, який фактично поставив під сумнів територіальну цілісність України.